Ось це запалююча відьмочка до нас завітала. А ну-ка, стійте. На вечірку із солодощами не можна. Прошу все залишити. Ось тепер інша справа. Можете проходити. А це ще хто? Зомбі?
Ей!
Ось це тебе життя потріпало. Ха, вже кого-кого, а мене такими трюками не злякаєш. Краще давай я перевірю тебе на наявність солодощів. Так. А ось і смаколики. Зізнавайся, в рукаві заховав. Ой, з рукою якось ніяково вийшло. Невже ти справжній зомбі? Назад, мабуть, не повернеш. Ну тоді ось, тримай та проходь.
Let's go!
Прошу тільки не їсти мозок гостей. Нарешті я потрапив на вечірку року. А вдаватися зомбі виявилось набагато складніше, ніж я думав. Але головне, що я зміг пронести солодощі. Так, це штучна рука з моїми улюбленими цукерками. Вечірка обіцяє бути.